Тоді можна пройти помити руку.
Переселенці зі Сходу допомагають волонтерам випікати рогалики для дітей-сиріт, зокрема внутрішньо переміщеним та пораненим військовим. Одна з учасниць ініціативи – Тетяна з Донеччини.
У 22-му році вирішили виїжджати, тому що не було ні хліба, ні води, ні світла. Запропонували нам, сказали, що запросили так і так, треба допомогти військовим. Ну, військові зараз їм, ну, як у мене теж син пішов воювати, сказав, у мене нема житла, мене нічого не тримає, я піду, що буде, то буде. Ну і так сталося, що він помер.
Волонтерка з Білої Криниці Наталія Оленчук каже, вони допомагають військовим з початку повномасштабного вторгнення.
Всі рідні передзвонили вранці, що в нас війна. Хтось став виїжджати за кордон, у нас такого в думках не було. Ми знали, що треба допомагати хлопцям, тому що всі пішли наші хлопці воювати і лишати ми їх не збиралися.
Їжу відправляють для бійців, які воюють на Донеччині, Харківщині та Херсонщині.
Чекаємо 15-20 хвилин.
Керівник благодійної програми «Ділимось хлібом» Руслан Краплич розповідає, продукти для виготовлення випічки їм надають волонтери та підприємці.
Під час того, як люди печуть хліб і віддають його малозабезпеченим місцевим, справді відбувається дружба між тими, хто приймає в такому дійстві участь. В самій Білій Криниці сюди приходить щотижня по 10-15 осіб, і місцевих, і в тому числі переміщених, і щотижня 2, 3, іноді 4 рази вони печуть.
Наша випічка вже готова. Ось так. Ось такі вони пухкенькі, гарненькі.
Загалом волонтери разом з переселенцями спекли понад 300 рогаликів. Готову випічку вони привезли, зокрема, дітям, яких усиновила сім'я з Білої Криниці.
Смачненькі, смачненькі.
Мені дуже сподобався цей подарунок, бо він смачний і солодкий.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.